Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на суботу, на п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша чверть. Місяць у Ракові. День місяця восьмий із десятої п'ятдесят п'ять. І символ його пожежа або ж фенікс. Восьмий місячний день відповідає стихії вогню, вогню, що перетворює. Таким чином, це є період, цей період є горнилом, пройшовши через яке людина трансформується у якісно новий стан. Недарма символом восьмої місячної доби є фенікс, який згорає і щоразу відроджується із попелу. Те ж саме відбувається і з людиною, причому як на психічному, так і на клітинному рівні. У восьмий місячний день може спостерігатися деяка емоційна нестабільність, можуть виникати перепади настрою. Такий стан пов'язаний із тим, що відбувається перебудова особистості. Старі метапрограми руйнуються, ну тобі ж розумні шаблони, вони замінюються новими або ж перетворюються на більш досконалі. Взагалі будь-який потрі... подібний період завжди відрізняється складністю, причому чим тонше перетворення, тим неспокійніше воно може проходити. Тому рекомендується обмежити себе на цей час від великих компаній, гучних таких гулянок і всяких таких заходів, увеселительних таких. Звісно, не потрібно впадати в крайність, якщо ж вас запросили на вечірку. Відмовлятися не варто, але треба подумати і вибрати щось між такою гучною вечіркою і тихою компанією в колі вірних друзів. Головне не опинитися там, де є шанс піддатися на будь-яку провокацію. Все, що до нас приходить у восьму місячну добу, потрібно приймати як належне, як божественний урок, який необхідно вивчити. Дуже важливо в цей період залишатися гнучким, от, і здатним не чинити опір змінам, інакше можуть виникнути дуже серйозні ускладнення, як у психічному плані, так і на фізичному рівні. Не бажано в цей час виконувати будь-які роботи, які пов'язані із вогнем. Також потрібно бути дуже обережними із електроприладами. Вогняний день загрожує опіками.
А крім того, восьмий місячний день несприятливий для роботи на землі. Дуже небажано восьмий місячний день гніватися і нервувати. Потрібно залишатися спокійним, ставитися до всього із розумною часткою іронії. У цей день треба покаятися в своїх гріхах та простити гріхи другим. У восьмий місячний день це сприятливий час для здійснення рішучих поступків. Цей день може бути вдалим для тих, хто схильний до авантюр, і для тих, хто здібний пожертвувати собою. А ще у цей день треба заховати від дітей сірники та запальнички і по п'ять разів перевіряти на день, чи вимкнули ви газ, або ж праску, чи всі електроприбори вимкнені і домашня техніка. І трошечки про те, як почувається місяць у знаку раку. Місяць у ракові дарує сильну інтуїцію, підвищену чутливість. Люди в цей період бувають дуже вразливими, замикаються у своєму внутрішньому світі. Їхня поведінка відрізняється нестабільністю та непередбачуваністю. Спостерігаються швидкі перепади настрою, причому від майже істеричних веселощів до найглибшої депресії. І тому бажано в цей час менше бувати на людях. Події зовнішнього світу відходять на другий план, а на першому опиняється наш внутрішній світ. Не поспішайте, не робіть нічого необдуманого. Саме зараз краще сім разів відміряти, а один раз відрізати. Не ризикуйте марно. При місяці у ракові будьте обережні та помірковані. Є ризик бути втягнутими у якісь неприємні ситуації. Якщо ви прислухаєтеся до своєї інтуїції, вона вас не підведе. От. І зважуйте на те, що шахраї не сплять. У цей період, саме в дні раку, будьте обережні. А іще пам'ятайте, що у дні раку загострюються такі відчуття, як ревнивість і жадібність, тяга до накопичення, проявляються скриті комплекси, такі застарілі образи. От, знаючи про ці особливості в дні раку, легше запобігти ненужній нервотрьопці та істерикам та сваркам. Ось такі вони плаксиві дні раку. Любі мої, а я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я щиро вам дякую. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.